12 із 15 ударних БПЛА, які російська армія запустила по Україні вночі, були знищені силами та засобами протиповітряної оборони. Про це кілька хвилин тому повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. І до нашої розмови доєднується голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України Микола Маломуж. Пане Миколо, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отож, бачимо, що відбувається сьогодні чергова вже комбінована атака, масована атака по всій території України. А з тої інформації, яка зараз є відома на цю годину, як ви можете оцінити її і охарактеризувати?
Ми говоримо про комплексний ударний формат, який характеризується різними типами і безпілотників, ракетних систем. Це крилаті ракети, про які ми тільки що говорили по різним регіонам України. Це вже ми бачимо по Х-22, це ті надпотужні ракети, які мають півтонний тротиловий заряд і несуть величезне розрушення. Це безпілотники. І саме головне, що міняється тактика. Вони демонструють удари по одним секторам або по регіонам. Тоді по ходу міняється курс і розпочинаються, як сьогодні, вже далі на Львівщину, на Хмельниччину, розвертаються із Кропивницького на північ. От, відповідно, міняли курс і навіть на Київщині. Спочатку йшла Полтавщина, тоді начебто на південний захід, а повернула на Київ, Київську область. Відповідно, ми бачимо, що тут практично активно працювала ППО і по шахедам, і по крилатим ракетам, і готуємося до, можливо, навіть ударів балістики. Сьогодні там 3 літаки піднялися, найближчим часом можуть бути удари.
До речі, пане Миколо, якраз з приводу маневреності ракет, останнє повідомлення повітряних сил ЗСУ у Telegram про те, що крилаті ракети наразі маневрують на перехресті Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей.
Тобто Росія...
Про це вони щойно повідомили станом на 7:20. Власне, наскільки маневреними є атаки зараз у порівнянні з попередніми масованими, де кількість ракет могла сягати десятка?
Ну, сьогодні це так, тактичний удар, але вони більш гнучкі, тому що вони вивчили вже тактику роботи ППО. Зрозуміло, що основні стратегічні об'єкти, які вони демонструють, що напад нанесуть удар, відповідно знають, що там прикриті, але все-таки основний центр руху туди йде, а тоді різко зміна, от тоді ще раз зміна, тобто вже міняється не один вектор або стратегічний удар, а декілька разів. От ми бачимо, що ряд ракет, які летіли, от починаючи з сходу, Сумщини, Полтавщини, наприклад, з Російської Федерації в цілому, коли були націлені, а ми вичисляємо траєкторію просто по місту пуску і де вони повинні нести удар. Уже змінили 2-3 рази. Раніше так, ну, тільки одна зміна було, дві максимум по ходу. А бачимо, навіть вже західний регіон, вже навіть ці ракети двічі міняли Траєкторії пуску і, я так розумію, цілі. ППО дуже складно працювати так, тому що ми, як правило, вичисляємо одну траєкторію, вже намічаємо, так сказати, ракетні удари, тому тільки ефективні системи, типу, ну, ми говоримо, вже Петріот, наприклад, IRIS-T, от, або Скальпи, або інші, ці дійсно можуть швидко реагувати, буквально за секунди по зміну курсу. Інші, це треба перелаштуватися, особливо традиційні наші системи протиповітряної моделі, або мережуючи, якщо безпілотники, тут уже повинні працювати наші групи, які контролюють окремі сектори, це західний, північний чи південний, от, тому що зміна дуже складно зреагувати на різкі рухи. Чому? Тому що ракети дуже швидко рухаються, а шахеди можуть рухатися дуже низько. І тому в даній ситуації зміна якраз курсу і допомагає їм нанести удар. Чому декілька разів були факти, що ми меншу кількість збивали, наприклад, шахедів, тому що були рухи над землею безпосередньо. І зафіксувати їх, а тим більше при зміні курсу, дуже складно.
А скільки часу вони можуть так змінювати траєкторію, взагалі скільки разів можуть змінювати траєкторію, і чи це є якісь нові вдосконалення зі сторони Росії, чи в принципі такі функції були закладені в цих типах ракет?
Раніше якраз не були. Раніше була одна модель, вона націлювала на конкретний об'єкт, і він летів по окремій траєкторії. Зараз вони роблять перепрошивку якраз електронних систем керування, от, і вони передбачають ці зміни. Вона цілком таємна. От це якраз можна і проникнути туди кіберрозвідкою, щоб переорієнтувати. І ми це робимо, зараз намагаємося робити, в ряді випадків вдалося нам і або проникнути, або електронний щит поставити репом. Оце дуже хороша система, але вони прошивають і вже передбачають ці маршрути. Це йде, чому перерви в обстрілах? Тому що йде система підготовки, моделювання ситуації, вивчення нашої системи ППО. А два-три вже рази це вже більше, ніж раніше набагато, тому що вже врахували не тільки систему ППО, а задіяли нові технології Росії. Навіть якщо у них має мало, але контрабандним шляхом отримує відповідно електроніка
Так, перепрошуємо, трохи є проблеми зі зв'язком, пане Миколо.
високоточно моделює ситуацію.
На жаль, останнє речення ми погано чули. Однак, знаєте, ми хотіли б поговорити ще на іншу тему. Ми обов'язково будемо слідкувати за цим ракетним ударом, за наслідками, оголошувати про них упродовж нашого ефіру. Є ще одна тема. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про нарощування спроможностей сил оборони. Йдеться про створення у структурі ЗСУ безпілотних військ. Наскільки це важливо, наскільки це спростить використання Збройними силами України та силами оборони ударних безпілотників? І тут йдеться, я так розумію, не тільки про FPV-дрони, розвідувальні дрони, а й так, морські дрони.
Наземні, в тому числі, морські дрони також.
Ну, в першу чергу ми говоримо про нове стратегічне позиціонування. Як можна мати перевагу на полі бою і в стратегічних операціях? Мати потужну новітню ударну силу. Це на сьогоднішній день це армія дронів, яка, розпочинаючи від розвідувальних дронів, закінчуючи балістичними потужними дронами, які достають на територію, всю територію Росії до Урала, де знаходяться основні сили противника, основні стратегічні якраз аеропорти, звідки пускають якраз ці літаки для пусків ракет. Це, відповідно, всі бази ВПК, це, зрозуміло, всі моделі забезпечення, логістичні шляхи. Тобто якраз ця армія була просто дуже пріоритетним для знищення ворога на нулі, тобто на фронті, на середніх тилах, глибоких тилах і по всіх об'єктах території Росії, де вони готують, відповідно, або ударні сили, або розміщають склади боєприпасів, нафтобази, ну, зрозуміло, це об'єкти ВПК. Тому в даний момент переходимо до нового типу війни, і це якраз род сил буде вже тепер 100% забезпечувати якраз ударні сили, які будуть компенсувати меншу кількість нас і бойових можливостей, в першу чергу живої сили, тому що в Росії їх набагато більше, ну і, зрозуміло, інших видів озброєння, як традиційних, навіть ракетних, танкових, БТРів, БМП, але ці системи, вони знецінять ці переваги і дадуть перспективу нам знищення ворога по всім фронтам.
А що по суті це означатиме? Тобто, якщо говорити раніше, в нас були вже роти БПЛА, вже навіть є одна з рот перетворилася вже в батальйон. А таке рішення, що воно суттєво буде змінювати? Тобто в кожній бригаді тепер буде ще окремий структурний підрозділ?
Буде. По-перше, на тих рівнях десь батальйони, бригади, які є, вони будуть залишатися, вони будуть тільки тоді входити в систему якраз роду безпілотників, але й будуть стратегічний рівень, який буде забезпечувати основні ударні сили. Вони будуть координацію, зрозуміло, із всіма видами і збройних, і родами Збройних сил України, але єдиний формат керування, планування операцій, проведення комбінованих ударів, наприклад, стратегічного рівня. Наприклад, ми наносимо удари по Чорноморському флоту, це ряд відволікаючих ударів проводиться, удари по іншим об'єктам для того, щоб іменно показати, що у нас як начебто інша ціль, і основні ударні сили. В цій ситуації треба дійсно велика координація і задіяні різні типи безпілотників, ракетних систем. А це якраз буде комплекс, який буде забезпечувати визначення і стратегічних об'єктів, і комплексні удари по уже лінії фронту, і по конкретним секторам, де вже працюватиме уже безпілотники цього роду виду і тактичного рівня. Тобто ми розширюємо зону не тільки нанесення ударів, але і зону координації і ефективність дій уже на фронті. Це якраз та перевага, яка повинна бути сьогодні визначальною
Знову перепрошуємо, трохи проблеми зі зв'язком. Однак, до речі, якщо говорити про виконання бойових завдань за допомогою безпілотників, то, власне, є розвідка, є виконання бойових завдань, коли знищується техніка та особовий склад російської армії. Які бойові завдання загалом можна виконувати за допомогою безпілотників? Пане Миколо. Так.
Практично тепер нема обмежень. Ми можемо на морі виконувати, як ми говоримо, і морські дрони, це і надводні, і підводні, і повітряні дрони, як ми говоримо, ну, зрозуміло, на суші. От це, я говорю, якраз тут вже не обмеження. Як починаючи конкретно з фронту, нищити конкретну бронетехніку, наприклад, ракетні системи, РЕПи, живу силу, відповідно, і тоді весь спектр по нанесенню ударів на окуповані території, це аеродроми, це склади боєприпасів, це нафтобази, це Чорноморський флот, це, відповідно, Керченський міст і, зрозуміло, вся лінійка, відповідно, всіх об'єктів на території Росії, про які ми неодноразово говорили. Але тут комплекс і розвідування зразу проводиться, от, дезорієнтація ворога, координація наших сил і засобів, це все єдині електронні системи. І, зрозуміло, нанесення комплексних ударів з урахуванням іменно основних і другорядних об'єктів з відволіканням противника. Тут задіяно буде не тільки дронові, наприклад, а інші системи, а й радіоелектронні системи, які будуть вже діяти цільово, щоб нейтралізувати зусилля ворога, тому що і ворог навчається. Ми бачимо, наскільки він готує репи, от навіть проти наших ракетних систем. Тут уже буде їх виведення із ладу або дезорієнтація їх. От наскільки вони захищають окремі об'єкти, як нам їх так перечинити, щоб вони не збили ці дрони або, наприклад, інші ракетні системи. Це потужні будуть удари, але це в загальній системі координації. Це буде спільна картина дій. Це інноваційна модель, про яку говорив Залужний, що вона буде діяти вже в комплексі з іншими військами. Але це вже буде один із основних ударних форматів. Тому що ми сьогодні по базі ВПК ще довго будемо розгортати ракетні системи нові, бронетанкову техніку тільки розгортаємо, навіть боєприпаси сьогодні, який дефіцит, ми вже фактично заміняємо ударними дронами.
Пане Миколо, дуже вам дякуємо за те, що ввімкнулися.
Тобто це зовсім інша модель і зовсім інша вже буде інноваційна позиція по перемозі, я скажу.
Будемо обов'язково далі відстежувати зміни, які пов'язані із цією темою. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках.